Але тепер, ну, я про це потім розкажу, що тепер у нас не буде ніяких мегаласт додепів, не буде е, взагалі додепів і ультра-мегаласт додепів. Сьогодні, е, навіки слава Богу. Е, тепер скільки є кейсів, стільки є. Скільки відкриємо, стільки відкриємо. Що в мене на голові? Терпимо? Ну, терпимо чи ні? Це можна терпіти? Чи це вже ні в які ворота, скажіть мені? <clears throat> Шейді Челсі, привіт. Волосся. Мінус реп. Нормально, нормально, нормально. Ми тут реп і не слухаємо взагалі. Так, що? Що я вам скажу? Е, ми не бачились реально дуже давно. Ми дуже давно з вами тут не проводили час. За цей час ми, і я і попрацював, і відпочив, і приїхав, відпочив. І вже, я не знаю, скільки я вже граю в той Counter-Strike, я вже ригать хочу від Counter-Strike. В хорошому сенсі цього слова. Counter-Strike — це кльово. Якщо б не Counter-Strike, що б ми робили? Дру- Чи дрочив я? Ні. Настю в студію, вона там все лежить собі, відпочиває. Людина дивиться е, «Золотий вік, величне століття» про Роксолану і оце все. Там такий вообще, там несеться такий е, фестиваль, фестиваль споглядань на, на турецькі обличчя. Ви, ви б собі бачили. Що таке?
Розказуєш всім, даєш.
Що я всім розказую? Я розказую все, як є.
Привіт. Я тебе дивлюсь.
От і Настя. От і Настя. А, ти мене дивишся? А. Як тобі Маказі? Маказі дуже класно. Дуже класно на Еншенті. Дуже сподобалось. Потім на Міражі не сподобалось. І потім на Нюці я вже не дивився на Маказі. Я вже просто такий, вулиця закрита. Я вам подякував. Е, ви там щось проходите вулицю, вообще молодці. Інколи бували моменти, коли здавалося, що люди з читами грають, але ні, вони професіонали, давайте їм довіримося. Вони вміють, вони... у них є навушники, як мінімум. Вообще, з, з почином, з початком нової ери, з початком великого Counter-Strike, вітаємо Маказі. Наш косоварський, хто він? Мід, мідплеєр і вулиця на Нюці. На Нюці вулиця. Бурий, салютики, салютики. Ну класно, дуже класно, що виграли Наві, такий настрій класний. Слухайте, ну це ж піздець. Як тепер не зробити ось це? Ще, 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 ще.
Радий бачити тебе.
О, Серго, і я тебе радий бачити. Привіт, привіт. Давно не бачились. Е, сподіваюсь, особливо нічого не змінилось. Е, в погану сторону. Що у нас какашкою воняє? А, бо тут какашка.
Там просто... Да, Бодічка, давай зробимо ставку. Ми е, по традиції, у нас, дивіться, ча- секунду, секунду, бодь, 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 секунду, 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 секунду. Щоб люди розуміли, на що вони ставлять гроші. По-перше, е, какашка від Моніки означає, що точно буде золото. Може не прибирати її, може це на щастя? Хай лежить. Хай какашка лежить. Е, у нас сьогодні ось аж от, аж от досюди, аж от досюди. Звідси і вниз. Отако у нас сьогодні. двісті максимум кейсів. Максимум двісті кейсів сьогодні буде. Какашка лежить на місці. Е, означає, що сто відсотків буде голда. Ну, ну понятно, ми ж з вами скільки не бачили, скільки ми цим не займалися. Все, бали можна ставити. Е, полетіли. Е, бажаю вам виграти бали, щоб потім хизуватись, я не знаю, перед ким, переді мною, напевно, скільки у вас балів. Це єдине, що. Аскеза бой! Аскеза бой. Я кажу аскеза, ви кажете бой. Аскеза. Дякую за п'ять подарункових. Е, це дуже приємно. Дуже кльово. Тільки що сиділи, дивились в чаті Counter-Strike. Він заходить. О, бой, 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 полетіли. Е, він заходить і одразу п'ять подарункових. Ну, напевно, класний настрій у людини. Дякую ще за підписку, я пропустив. Массімо Соло. Дякую за підписку. Е, тільки що дивились той Counter-Strike, е, вболівали, класно. Ну, реально, типу, другу половину е, нюка просто я одним оком дивився, тому що, ну, було відчуття впевненої, впевненої команди на нюці. Хоча, по оцій штучці, не скажеш, що людина... Зараз, куди мені йти? По оцій розгризаній штуки від води, я думаю, що важко сказати, що у людини все нормально з нервами. Трохи попереживали. Трохи переживали. Наві роз'їбали. Впевнена третя карта, але по трьом картам так не скажеш. Хоча, ну, враховуючи те, що новий, е, новий гравець в команді не працює, це добре. І ще дуже кльово.
Як відпочив Валічек?
Е, Джон Лещенко, дякую за двісті. Відпочив ахуїтельно. Ахуїтельно відпочив. Архобус, ти на... Автобус, автобус. Е, дякую за підписку. Відпочив ахуєнно, тому що я, е, я от за цей відпочинок я зрозумів, що таке класно відпочити. Ділюсь. Я з вами ділюсь. Е, передісторія. Перед тим, як їхати в Одесу, е, Аскеза, дякую за підписку. Коротше, перед тим, як їхати е, в Одесу, ми з вами тут на стрімі домовлялись, що буде або кукінг якийсь з Одеси, або я вам просто море включу в Одесі. І Коли я був вже в Одесі, я зрозумів, що ні, коли ти відпочиваєш, то, блядь, відпочинь вже на максимум. Ну, типу, ніяких запланованих речей собі не дозволяй і просто розслабся і нічого не роби. Щось пішло не так, абсолютно правильно. Коротше, не треба це робити. Е, Ліз, дякую за підписку. Е, коротше, треба прям інколи голова вигадує за тебе. Ну, е, ти думаєш такий, о, я хочу е, з'їздити там туди-то на відпочинку, я хочу зробити оте, я по-любому хочу сходити на рибалку на відпочинку. Ніхуя не треба робити. Apple, дякую. Дякую за десять, десять підписок. Ніхуя собі, у нас хайп почався. У нас якийсь хайп в чаті. Я нажимаю, я не знаю, що це таке. Я щас щось нажму, блядь. Unlock now. А, воно вже unlock. Level шість. Шостий level хайпа. Ніхуя себе. Дякую, Apple. Ябко вечір. Ябко, вітаємо. Е, коротше, що сказати? Коли ви відпочиваєте, блядь, будь ласка, відпочиньте від всього повністю. Якщо там якісь невідкладні справи у вас щось по роботі вам написали, можна відповісти, нічого страшного. Але не треба себе заставляти робити то, що ви собі напланували. Ви поняли? Типу, як в Counter-Strike треба відпочивати. Ви заколили е, всі на long, ви піздуєте на long, получаєте по голові трохи, і такі, ні, ну ми ж вже вирішили, що треба на long іти, то давайте вже підемо на long. Ні, так не працює. Треба вміти швидко міняти свої плани. Придумали собі такий відпочинок, приїхали, не хочете його. Забили хуй, поклали болт, е- викликали уклон, поїхали. Все, робите тільки те, що хочете. І от три дні, що ми відпочивали, ми робили тупо те, що хотіли. Настя плаче. У Насті депресія, коли ми повернулися. Просто дуже класно. От просто зупинились і перепочили. Е, а завтра концерт у нас. Завтра концерт.
Кажуть психологи, що відпочинок тільки тоді, коли ти навіть для близьких нічого не готуєш, тупо chill.
Во! Дуже схоже на правду. Дуже схоже на правду. Ну ми реально, типу, єдине, що ми е- зробили, це ми поїхали на, при... на привоз. Ми з'їздили на привоз. Тому що, ну, дуже хотілося. Ну, прям дуже хотілося. І не пожалкували, тому що вечір видався дуже прикольний. Накупили всяких приколів. Е, Лаволейтор, дякую за підписку. Чого в мене такі маленькі підписки? Давай збільшимо їх. Хай вони отакі будуть прям на пів екрана. Щось мало оцього. Е, мало танцює цей, блядь, як його, авокадо порізаний. Е, коротше, треба просто розслабитись і ніхуя не робити.
Don't the middle Валік, ти goat на рахунок стола очікую відповідь.
Don the Middle, абсолютно правильно. Е, на рахунок стола очікую відповідь. А що ти мені щось писав, да? Давай я тобі після стріма е, подивлюсь, бо ти ж розумієш, багато-багато е, людей пишуть в телеграми і так далі. Е, подивлюсь і відповім.
І дякую за шістсот шістдесят шість. А ми зібрались. Чого? В мене вже, ну, в мене не то, що ломка пройшла за е, кейсами. Я просто вже такий, там може і не надо ті кейси. Ну, раз вже зібрались. Хулі не відкрити. Ну, хоча б двадцять штук, правильно? двадцять штук, ладно, ладно, двадцять штук відкриємо і все. Зараз я трохи вам тихіше зроблю, бо це ж піздець. Отак. Яблучко? Дякую за п'ять подарункових. Ніхуя собі. Це ж різні яблука, я розумію, я так розумію. Тільки що яблуко Apple нуль нуль вісім, а яблучко теж нуль вісім. Не пизди мені, я знаю, що це ти. Це ти просто з двох аккаунтів сидиш. Ти просто зі всіх аккаунтів сидиш і е, підписуєш всі свої аккаунти на преміум, понял? Я все понял. Що за яблуковий чат, чат, це сьогодні яблуковий спас. Якщо не знали. Треба по-любому купити Jack Daniel's яблучний. <laughs> Соломка на лутку не бреше, ти даже хотів додому, щоб крутити кейси. Ти дуже хотів додому, щоб крутити кейси. Це ти знаєш. Це ти знаєш. О, до речі, я зараз буду вийобуватися. Секунду. Стоп. Ми купили, ми купили ключі, ми будемо відкривати, все дуже кльово, але перед цим я вам повийобуюсь. Що мені прислав е, містер Not Wonderful? Мені містер Not Wonderful, окрім того, що прислав е, зі Львова е, п'яну вишню, всякі коктейлі в цих... Morning Star, дякую за підписку. Е, всякі коктейлі в желешках, ну, коротше, всякі львовські приколи. Але саме головне, людинка своїми руками зробила і прислала мені е, прикольчик. Показую? Це ахуєть. Зараз, скажіть мені, це ахуєть. Е, при транспортуванні, щас, при транспортуванні, ви бачите, дуло трошечки привстало. Але я не хочу його ніяк рухати. Така штука. Диві... Ви подивіться, ви подивіться на це. Лавулатор, дякую за п'ять підписок. Я думаю, що це за оцю, за оцю штучку. Дивіться просто. Щас, я спрячусь. Подивіться на траву. Ви поняли? Це тупо трава. Ще й спектр перший, мій улюблений кейс. Ну нічого собі. Охуєть. Подивіться на деталізацію. Просто зацініть деталізацію. Правильні е, ш, ці шеврони. Кльові шеврони. І це все людина робить своїми руками. Частину прям руками, частину на три де принтері. Коротше, це просто роз'єб. Not Wonderful, е, перемогу в чат. Напишіть, будь ласка. П, П, перемога в чат. О, тут навіть написано.
Crafting Models. Доскоч Дмитро. Але, але, дивіться, е, йому П перемогу в чат. Але, але, не пишіть йому, бо він сказав, що він робить тільки собі і за бажанням, і дуже рідко там друзям щось таке. Типу, це, це не його, не його, як це, бізнес. Розслабтесь, це тільки близьким, і дуже радий, що я попав в це коло. Хуйня. Така хуйня, малята. Ну. Каже, що там, каже, що там в кейсі якийсь прикол ще є, але з кейса прикол можна дістати тільки, якщо розбити його. Розбиваємо?
Ні, то як це так?
Ну, бля, ну там якийсь прикол всередині, каже.
Це точно, чи він тебе.
Ну він сказав.
Ну, може, він не їбун.
Може, і не їбунькав, ну ладно.
Ну як таке розбити?
Просвітити фонарик? А ну дай, дай ліхтариком посвічу. Я не просвічу.
Можна вирізати.
Ні, не просвічується.
Хочеш вирізати?
<laughs> Не надо мені нічого вирізати. Як Одеса? Одеса ахуєнна. Ми якось так ще й попали, що, типу, дуже спокійний період був, типу, три дня спокійно. Людей на морі. Єба!
Я купалась?
Ми купались на морі, але е, кейс відкривається, да, да, щас відкриємо. Е, а, ні, цей кейс не відкривається. А кейси в кейсі щас відкриємо.
На У З Д кажуть.
До речі.
<laughs> Кить, ну це гоню.
До речі, непогана ідея. Ні, ну якось ж можна, типу, просто на рентген принести з собою. Сказати, можна мені флюорографію?
Е, Процентів е, дев'яносто дев'ять, що він тебе випадки.
З цією штукою собою. Так, це правда. Та ні, ні, він реально сказав, що там щось всередині, якийсь прикольчик, ну, типу, пасхалка якась всередині лежить.
Давай я спитаю, що там.
Та я сам спитаю. Якщо прям сильно буде нема тут, я спитаю. Давай крути, Лудік. Архобус, то планшет це ти, Лудік. О, у нас рейд? Я бачу рейд. Рейд. Дякую за рейд. Дайлон нуль два, дякую. Hello, вітаю. Кейсик подивились, тепер кейсики повідкриваємо. Погнали. Тупо от перший, перший кейс е, за скільки, я не знаю, часу. За дуже дохуя часу. Надпис пощастить наступного разу. Охуєнно. Е, дивіться, тепер же ж... Е, чому у нас...
Я наїбунькав, там нічого нема, не відкривай, у мене серце не витримає.
Бля.